Добрий день, шановні колеги. Ставлю на голосування за порядок денний, який складається з двох питань. Ставлю на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Перше питання про продаж права оренди земельної ділянки кадастровий номер послідній 0090, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Стартова ціна лоту з продажу права оренди земельної ділянки дорівнює стартовому розміру річної орендної плати в розмірі 4% від нормативно-грошової оцінки.
На 49 років.
І термін оренди 49 років. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за межами населеного пункту село Залом. Так, надати дозвіл виконавчому комітету Хустської міської розробки на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Хустської міської територіальної громади. Земельна ділянка орієнтовною площею 16 гектарів, яка розташована за межами населеного пункту село Залом. Друге. Визначити платником робіт із розробки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариство Solar Quant Energy. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шановні колеги, дякую. Комісія закривається. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.